Відправляю ось таке гарне замовлення моєму клієнтові. Два бальзамчики алоє вера. Це для губ, для зволоження, для заживлення тріщинок, для того, щоб губки були пишними, не сухими, тобто жирової тканини тут немає на губках, і тому вони завжди сухі. Це захищає від обвітрювання, від морозу, від сонця. Дуже класний бальзам. Можна використовувати і дітям, і дорослим, і чоловікам, і жінкам. Це заживляючий класний бальзам. Одного разу у мене почав лізти герпес. Я відчула просто такий зуд, що він, мабуть, лізе. І я кожних 15 хвилин мастила протягом 2 годин постійно, тобто раз 10 я мастила постійно, і у мене той зуд прекратився, і герпес не виліз. Ось така, ну, така дія бактерицидна теж є у цього засобу. Також відправляю клітковину Fiber Boost для очищення кишківника, для підтримки гарної фігури, для позбавлення від зайвої ваги. Якщо ви бажаєте часто їсти, то клітковина допоможе вам ну, не втамувати голод. Клітковина виростить хорошу мікрофлору, налагодить пищеварення та перистальтику. Дуже добре буде продвигатися, ну, жом по кишківнику і гарно засвоюватися будуть вітаміни, мінерали, амінокислоти, тобто всі корисні речовини з того самого яблука засвоюються краще, ніж якщо ви не п'єте, наприклад, клітковину. Так, і відправляю дівчині ось цей набірчик. Це класні засоби Nano Gold, це серія Zeitgard, це ну, захист від старіння, продовжувачі молодості, засоби денний, нічний та під очки кремчики. Вони зараз в акції, поспішайте, ще до 31 березня можна зробити покупку по самій крутій ціні. Засоби допомагають, ці кремчики, підтягувати шкіру, освітлювати. Якщо у вас пігментація, це теж гарні крема працюють в цьому направленні, дають упругості, розгладжують зморшечки, відновлюють шкіру, захисний бар'єр буде класний, ну, добре зволожуються, немає ні липкого слою на шкірі, гарно впітуються. Ну, що ще розказати? Це німецька якість, ви дуже будете задоволені. Дівчата 30 років до 50, від 30 до 50 років замовляйте. Ця серія дуже-дуже класна. Німецька якість для вас. Всі замовлення приймаю в Дірект. Краще пишіть на Viber або сразу дзвоніть. Мій телефон.